Дитячого кулінарного клубу «Смак». На цей захід запрошені мої колеги, гості, клубні працівники культури і майстриня Тетяна Ілліна. І сьогодні ми з вами розпочинаємо наше відкрите заняття. Зараз я хочу вам представити нашу майстриню. Будь ласка, давайте, діти, поаплодуємо. Пані Тетяна. Пані Тетяна, вона розкаже про технологію імбирного печива і як його ще скажу, плану ще кулінарний поєдинок буде змагатися клубні наші працівники, колеги і мої гуртківці. Тож, будь ласка, запрошуємо всіх в нашу творчу майстерню. Всім гарного настрою і плідної праці!
Я привезла з собою вже готове печиво, тому що взагалі випікати печиво. Тому, чи ми використовуємо е, тільки жовтки, чи ми там використовуємо тільки білки, чи цілі яйця, є дуже багато. Я перш ніж навчитися готувати так, як хочу я, я дуже багато тіста перевела, дуже багато і викидалось, тому що один такий теж головний секретик, що якщо ви берете будь-який рецепт медово-імбирного печива, ну печиво можна спекти, печиво можна поїти, все, а саме ось ось, то борошна ми завжди додаємо стільки, скільки вказано в рецепті. Більше не додаємо, тому що заб'ємо це тісто і пряники вже не вийдуть. І навіть коли
Коли вже завершите наше печиво, давайте ми його положимо туди на вікно, щоб воно трошки підсохло. Потім згодом воно висушиться, ми запакуємо з дітьми гарно їх в торбинки Блакитну стрічку і передамо нашим хлопцям, односельчанам, передамо в клуб «Волонтер», і вони передадуть посилками на фронт. Для них буде це як сувенир, як піддержка, як гарний настрій. Я думаю, це зроблено з душою, з любов'ю від кожного із нас. Все, дякую. Слава Україні! Дай Боже, щоб скоро був мир. Практичну частину кулінарний поєдинок. Команда сформована у нас дитяча, так, наші клубні е, учасники гуртка «Смак». І формуємо команду з наших клубних працівників, з колег. Тож, будь ласка, беріть рукавички, там є шапочки, фартушки у вас є. Заходимо і формуємо команду з десяти е, учасників. Вибираємо капітана, девіз і назву команди. Будь ласка, все. І швиденько, раз, два. У нас зараз чекайте, я представлю. Отже, гарного всім продуктивного дня і конкурсу. Будьте всі активні, веселі і творчого вам дня. Отже, гучними оплесками зустрічаємо наші команди. До слова запрошуємо клуб «Смак». Наша команда.
Наша команда. Шалені вареники. Наш девіз. Ми вареники півхені, як один усі гарненькі.
Командою
Ми все зможемо, суперника переможемо.
Молодці! Ваша команда.
Рум'яні пиріжки!
Наш девіз! Ми рум'яні пиріжки, усе любим залюбки.
Будемо всіх ми, будемо, будемо для всіх ми смакувати, всіх вас будемо пригощати.
Сьогодні представляю наше журі. Давайте подивимося.
Олена.
Олена, пані Олена і пані Ольга. Пані Людмила ще, будь ласка, сядьте в журі. О, чи та Людмила, чи
Пані Людмила.
Кулінарно-продуктовий. За кожну правильну відповідь один бал. Отже, шановні вареники, ви готові?
Так!
Завжди готові. Ви готові?
Так!
Б'ють мене ломакою, зате мене так голублять, мене, але дуже мене люблять. І всі його їдять, і кожен день ви їсте. Хліб! Хліб, правильно, молодці. Наступне. Повен пень головень. Галушки, правильно. Червоні чоботи у землю закопані. Буряки, не підказуємо. Цукор. В'ялений виноград, як називається? Родзини, ізюм, це російське, родзинки. Молодці, поаплодуємо, так?
Ви все знаєте. Круглий, а не місяць, зелений, а не трава, хво- з хвостом, а не миша. Кавун, а кавун команду пиріжки. Так. Хочу ще вам сказати, що у нас має бути техніка безпеки, тому що це гарячі духовки, є рукавички, є ножі. Діти, ми з вами вчилися, будьте обережними, не поріжте руки, зрозуміли?
Піднімайте рис, піднімайте рис, піднімайте гречку.
Так, добре, команда «Шалені пиріжки» справилася швидше.
Піднімайте гарячку, гречку.
Команда «Рум'яні пиріжки».
Пиріжки рум'яні,
Отже, наступний конкурс називається «Мастер-шеф». На столі приготовлені всі інгредієнти для приготування страви, яка ви можете здогадатися, а може я й вам підкажу. Це піца. Піца – це італійський продукт походження, але і українці із задоволенням її теж готують. Напевно, навіть найкраще, як італійці. Листя ой,
Так, чи що? Так, робимо дві піци.
Шалені вареники. Ваша команда так називається, так? Да? Тісто що ви поклали? Ні, взагалі, от які інгредієнти?
Дріжджі, мука, сіль, цукор, масло, молоко.
Це в тістечко. Ви готуєте для двох піц.
Ні,
Різне буде вже, так, тісто?
Ні, вони всі одинакові.
Однак, однаковий
Розкачуй.
Дівчатка, в тісто що ложите? Які інгредієнти? Ні, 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 не для начинки, а просто в тісто.
Тісто, сі, е, сіль, молоко, е, сіль, е, олія і мука.
Да. І це буде для двох піц. Тісто, однакове.
Да, як цукор, дріжджі. А, ще цукор. Цукор, дріжджі.
Це що?
Гвоздика!
Гвоздика, правильно. Мука? Ні, не мука.
А дайте я що це?
Хай подумають, хай подумають. Не дуже швидко.
Перчик.
Не, гірчиця, правильно.
Три.
Паприка, правильно. Все.
Команда діточок і команда рум'яні пиріжки. Так, далі ми пішли. Конкурс, конкурс, бліц-конкурс. А чи знаєте ви питання української кухні? Так, що ми їм поставили? Я, я...
Чотири.
По чотири. По чотири.
По чотири.
По чотири.
По чотири.
Там були такі питання, що ви, ви, ви неправильно.
Ми написали там борщ, в нас перше питання, а ви поставили холодник.
А це холодник.
Холодника в ті часи не було.
Ну це борщ холодний борщ. Борщ холодний.
Ні, ні, ні.
Ні.
Є шалені вареники. Молодці діточки, справилися ви дуже гарно, дуже гарно ви справилися. Вареники, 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 вареники. І молодці, і молодці, і ви теж так само. Я вам дякую.
І ще хочемо нагородити грамотами. Почесними грамотами за перше місце шалені вареники, командир команди.
Командир, не командир.
Ой, як?
Є такі моменти в житті, коли ти в моменті дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої, життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця. І я тебе тримаю за руку, я хочу з тобою прожити до ста, і щоб наш альбом дивились онуки. Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в які ми з тобою щасливі, а інше усе.